Ти не можеш нам не допомогти, мамо? Сама подумай, хто як не ти? Ми ж розраховували на тебе, стала проситися донька у слухавку. Їй терміново були потрібні гроші. Ішлося про немалу суму. Дочка просить десять тисяч євро. Навіщо тобі ці гроші, питаю? Ти ж знаєш, що я відкладаю гроші, щоб купити собі житло. Мамочко, ну що ти таке вигадуєш? Навіщо тобі ця квартира, коли у нас будинок величезний, лагідно щебече донька. І навіщо гроші так терміново знадобилися, питаю ще раз. Мамо, ти розумієш, Руслан сауну почав будувати. Ми думали, нам грошей вистачить, а воно одне за другим потягнуло, до сауни ще й невеликий басейн треба. Уяви, як дітки радітимуть. І ти приїдеш додому, знаєш, як приємно в сауну сходити, а потім в басейні поплавати, а після того в альтанці трав'яного чаю випити. То вам ще до повного щастя басейну з альтанкою не вистачає. Непогано, діти, живете. На цих словах я поставила слухавку, сказала, що мене сеньора кличе, але насправді я ледь не розплакалась. Я народилася і виросла в доволі бідній родині. Найбільшою моєю радістю в дитинстві був хліб, змочений водою і посипаний цукром. Нічого не змінилося, коли я заміж вийшла, бо мій чоловік був не з тих, кому треба було більше. Його і так все влаштовувало. Ми жили дуже бідно, в старій хаті. Якби не город і господарка, яку ми тримали, то я навіть не знаю, як би ми прожили. Я ночами не спала, думала, як вирватися з цієї бідності, не так для себе, як для дитини. У нас же донька підростала. Я хвилювалася, що її заміж ніхто не візьме через те, що ми бідні. Коли Юля закінчувала школу, ми збирались в той день йти на випускний, але на вулиці почав падати сильний дощ, і дах став протікати. Тоді у нас в хаті зробився справжній басейн. Я розплакалася, а на наступний день стала шукати, як мені за кордон виїхати. Чоловік мене не підтримав, йому було байдуже, а донька сама розуміла, що іншого виходу у мене немає. Так я стала заробітчанкою. В Італії я вже п'ятнадцять років. За цей час багато чого змінилося. Чоловіка, на жаль, не стало. Донька вийшла заміж і привела зятя додому, а той за мої євро такий будинок збудував, що в селі йому рівних нема. Я давала їм всі гроші на будівництво, нічого не шкодувала, бо була впевнена, що це і мій дім також. Але в минулому році сталася одна подія, яка мене змусила задуматись, і в першу чергу над своїм майбутнім. У зятя був ювілей, він скликав повну хату родичів і друзів. Став перед ними вихвалятися, який він хороший господар. Ходив по кімнатах, по подвір'ї, все показував, розказував, а всі його хвалили, який він молодець. Я дивилась на цей цирк і сподівалась, що він хоч словом про мене обмовиться і подякує. Але де там? Всі заслуги зять собі присвоїв. А коли його запитали, де буде жити теща, коли повернеться, він напівжартома відповів: «Теща у мене крута, вона собі квартиру купить, щоб молодим не заважати. Правда, мамо?» – підморгнув. На цих словах всі посміялися, а мені щось було не до сміху, бо я відчула себе абсолютно зайвою і непотрібною у власному домі. Тоді я й вирішила, що буду складати собі на квартиру, а дітям більше жодного євро не дам. Якийсь час донька ображалася, а потім першою мені зателефонувала, і ми знову почали спілкуватися. А тепер вона грошей просить, бо знає, що я за рік вже склала кругленьку суму.
Якщо чесно, то прохання доньки мене ошелешило. От навіщо їм та сауна з басейном? Так я і повірила, що вони для мене і для дітей її роблять. Зять для себе і для своїх друзів старається, а я це маю оплачувати. Прикро мені, що моя донька, знаючи, з якої бідності ми вилізли, так і не навчилась цінувати копійку. Вона сказала, що якщо я їм не допоможу, то вони мене й знати не захочуть. То що мені робити? Що важливіше – квартира чи добрі стосунки з донькою? А як би ви вчинили на моєму місці?